Розхожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує 400 мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за 2 місяці поточного року Україна завезла капусти у 8 разів більше, ніж за 2 місяці 24-го, а саме 17 тисяч тонн, які обійшлися у 14,5 мільйонів доларів. У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по 70-80 гривень за кілограм, на якій 22-го добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені 24-го просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у 22-23 роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо 21-го вартість ввезених овочів становила 250 мільйонів доларів, то 22-го – 353 мільйони, а 23-го – 373 мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає 60% усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з 2017 року, перше місце у рейтингу основних постачальників утримують сусіди поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на 623 мільйони доларів, Туреччина на 603 мільйони, Італія на 388, Норвегія на 329 мільйонів, Нідерланди на 315 мільйонів доларів, Франція на 294, США на 286 мільйонів доларів. Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, Адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку 130 тисяч тонн цього продукту. Незважаючи на похолодання та нічні заморозки, столична влада прирекла киян замерзати. Попри те, що середньодобова температура в Києві значно нижча за плюс 8, житловий фонд не підключають до тепла. Централізоване теплопостачання відновили лише у закладах соціальної сфери. Спасибі й на тому, що відбувається, докладніше далі. За словами заступника голови Київської міської державної адміністрації Петра Пантелеєва, який відповідальний, зокрема, за питання житлово-комунального господарства, опалювальний сезон у житловому фонді в країні та в Києві, зокрема, завершений. Столичні лікарні, дитячі садки, школи та інші заклади соціальної сфери підключаються та відключаються від тепла винятково за заявками їх керівників до теплопостачальних організацій. Цей механізм відпрацьований і підключення здійснюється оперативно. Наступні кілька днів температура повітря на вулиці буде досить низькою, тому лікарні та школи й далі отримуватимуть тепло. А ось із житловим фондом не все так просто. У КМДА, схоже, визнали недоцільним розгортання мережі теплопостачання столиці з двох причин. Перша – довгий термін запуску котелень, друга – економія коштів. Справа в тому, що у столиці функціонує одна з найбільших у Європі централізованих систем теплопостачання, що налічує близько 3000 кілометрів теплових мереж, сотні котелень, великі станції теплопостачання і ТЕЦ. За словами чиновника, розгортання такої системи для житлового фонду займає до 7 днів, а тому відновлення теплопостачання у житловому секторі навряд чи є доцільним, пояснив Петро Пантелеєв. Нагадаємо, що опалення ввімкнули у Києві 30 жовтня минулого року, а відключили 24 березня. Такі заходи були пов'язані не тільки з потеплінням, а й з економією газу. Наразі опалення відключили вже по всій Україні. Втім, вже скоро в Україну йде суттєве потепління. Починаючи з суботи, погода зазнає кардинальних змін, повітря в окремих регіонах прогріватиметься до 19 градусів. Синоптики також висловлюють обережну надію на те, що й погода на Великдень, 20 квітня, також буде теплою. Але спочатку українцям доведеться пережити два майже зимових дні зі снігом, нічними заморозками і сильними поривами вітру. Українські власники доларів минулого тижня з острахом дивилися у бік США, іронізує видання Telegraf UA. Нові мита Дональда Трампа налякали світові фондові біржі та обвалили ціни на американські активи, включаючи акції, долар та ринок облігацій. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як торгова війна вплине на пересічних українців та їхні заощадження, що буде з цінами і яку саме валюту купляти. Докладніше далі.
На тлі цієї значної фінансової кризи Україна виглядає як острівець стабільності у бурхливому океані, заспокоює економіст Олег Гетьман. Ще у 2014-2015 роках вітчизняний банківський та фінансовий ринок були зачищені від усіх недоброчесних гравців. Щодо нашого фондового ринку, то Україні байдужі будь-які кризи, адже у нас просто немає фондового ринку. Тому усе, що відбувається на світових фінансових напрямках, України майже не торкнеться. Більше того, торгова війна Трампа принесе Україні бонуси. Через торгові війни великих країн сповільнюються економіки. За таких умов завжди падають ціни на нафту і газ, тому ціна на бензин на українських АЗС має опуститися. За словами економіста, станом на 1 квітня 2025 року наші золотовалютні резерви досягли 42 мільярдів 400 мільйонів доларів. А це величезний запас, його достатньо, щоб тримати гривню стабільною ще кілька років. А подальший курс буде залежати виключно від збалансованих рішень НБУ. Економіст також відзначив фактор великого напливу валюти, яку Україні надають міжнародні партнери грантами, кредитами та макрофінансуванням. Це перевищує наш негативний торговий баланс. Тому на фоні бурхливих подій в інших країнах гривня буде стабільною. Втім, за словами Гетьмана, наразі ніхто не вгадає, якою буде у майбутньому торгова пара євро-долар, адже протягом останніх 20 років вона перебуває приблизно в однаковому діапазоні – чи 1 до 1, чи 1 до 1 десяти. Якщо є бажання тримати заощадження саме у валюті, то краще тримати євро та долари у рівній пропорції 50 на 50. Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За 24 рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota RAV4 гібрид 21 року випуску за 5 тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda CX-5 2020 року. Інший приклад: чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota RAV4 2021 року 11 тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними головного сервісного центру МВС, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує 165 Розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це 499 тисяч 600 гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить 3% від його вартості. Якщо від 165 до 290 прожиткових мінімумів 878 тисяч гривень, то виходить 4%, а якщо перевищує цю позначку, то вже 5%. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у 2024 році родини 23 тисяч 200 українських високопосадовців, близько 5 осіб на два домогосподарства, придбали 3,5 тисячі нових автомобілів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.